Служба безпеки України першою у світі стала ідеологом війни нового типу на морі. Голова служби Василь Малюк рік тому започаткував саме ідею створення на основі безпілотних везекіпажних платформ Сібе, саме знищувачів морських нагодних дронів. Ця платформа оснащена єростабілізованою когметною установкою 145. Вона показує дуже гарну ефективність на морі, досить впевнено вражає цілі розмірами з БЕК на дистанції понад один км. Даний ракетний дрон був побудований з метою перевірити можливість перенесення важкого ракетного озброєння на базі морських безекіпажних платформ Сібебі. Це дрони, які вже були випробувані і застосовані у рамках спеціальних військових операцій, які Служба безпеки України активно проводить у Чорному морі. Останнє ураження Кримського мосту відбулося зовсім незвичний спосіб. Ми його уразили знизу з води, і саме перенесенням спеціальних сил і засобів для, для новітньої такої підводи війни. Займалися якраз морські малюки і ці платформи, які ви бачите. Завдання гаранта президента Зеленського Служби безпеки України разом з іншими складниками Сиг оборони виконує дуже гарно. А саме нейтралізація потужного російського військово-морського чорноморського флоту. Чим власне ми займаємося. У кожному такому дроні є бойова частина, додатково 940 кілограмів. І цей трон здатен прорвати оборону. Ворожого корабля чи іншого об'єкта в морі, і нанести йому кураження. Це еволюція того, що ми маємо на сьогодні: від звичайних брандерів, які нагадували козацькі чайки, до дуже високотехнологічних морських платформ, ці бебі, які ви сьогодні бачите.